І от поговоримо про те, що Пентагон вимагає від акредитованих журналістів погоджувати інформацію перед публікацією з Андрієм Добрянським, директором з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Він вже доєднується до нашого етеру. Пане Андрію, щиро дякую, що доєднуєтеся, і рада бачити в нашому етері.
Вітаю і дякую, що знову запросили мене.
Дякую, завжди, завжди раді. Пане Андрію, чому так Трамп боїться тих журналістів, медійників і будь-яких згадувань про нього і от вигадує все нові, нові такі, знаєте, пасажі, щоб якось повпливати? Отже, чи не протирічить це усі рішення Пентагону першій поправці американської конституції, яка гарантує свободу преси? Чи не суперечить це постулатам найвеличнішої демократії?
Ну, перш, чому це розлостить президента Трампа, чому це йому на думці? Втім, що він є чоловік, який надзвичайно дивиться на теленовинах, читає новинах, несерйозних <laughs> навіть, але будь-яке згадання його, він має спецрадники, які просто приготовляють будь-яке згадання по цілому інтернеті про ім'я Трампа, і чи це на позитив, чи негатив. Втім, що до Пентагону, наше міністерство, це є частина консолідовання вертикальної системи тут в Америці, що більшість Кабмін Америки тепер не існує експертами, не існує з тими, які є кваліфіковані, але просто з радниками, які стояли близько Трампа навіть у часів, коли всі хотіли його засудити, і вони мають специфічну працю, чи то консолідувати всю відповідальність там прямо до Білого дому, прямо до круглому кабінету, чи у прикладі Міністерства освіти, там вони були призначені, щоб розбити це ціле міністерство. Вони не хочуть, щоб залишилося. То тут є просто, що ми згадаємо про свободу слова, це не обходить до адміністрації. Вони хочуть консолідувати якнайбільшу контролю над всіх міністерства, щоб всі були відповідальні прямо до президента Трампа, прямо до його указів, не до конституції, не до законодавства.
Хочу згадати про очільника Пентагону. Він сам був колись журналістом. Дивно сприймається таке його рішення очолюваного ним відомства. На вашу думку, Гегсет прямо сприйняв впровадження таких правил? Про що це може говорити? Якщо так, то які мотиви і йому є що приховувати?
Так, <laughs> це не є, це, знову кажучи, це є надзвичайний приклад особи, яка не була приготовлена до цієї праці, кваліфікації не мала і просто сидить тепер без навіть близьких радників. Його близька команда ще не була підтверджена. Всіх, які він раніше отримав як заступники і підзаступники, вони всі були звільнені. Втім, що він у них починав не вірити, що вони таємну інформацію передали не про мілітарні справи, але як він поводиться. Чи він ще є пияк, бо він славний, що до алкоголю береться через його цілу кар'єру на телебаченні. Чи він насилується на жінок, це так само він має історію таку. То тут головне, що у перших 6 місяців його каденції як міністр вже різні скандали вийшло, як він відповідається, включно в тім, як ви, мабуть, пам'ятаєте, це Signal Gate, ця справа, що він оголосив через сигнал таємну інформацію атаку проти Ірану. І тільки щойно цього тижня ми бачили, що колишній радник національної безпеки Майк Волц, він нарешті отримав наступну його посаду, це є постійний представник до ООН. Але чомусь на нього все це впало, що таємність ми стратили в тій операції, а не проти Гегсета, який сам був цей, що включив у сигнал всю таємну інформацію.
Згадаємо про Волца. Ви згадали, що так зливається інформація. Ми знаємо, що як екс-радник Трампа нацбезпеки Волц додав головреда The Atlantic до секретного чату. Ви це, можливо, мали на увазі, де обговорювалися удари по хуситах. Чому ж тоді саме зараз Пентагон вирішив такі правила ввести? Тоді вони чомусь так не робили.
Так, ну просто знову він не має, міністр оборони чи тепер міністр війни, він не має сильну команду навколо нього. Всі, котрі він був він прийняв його заступники, підзаступники, всі, що він близько співпрацював в різних організаціях. Він звільнив більшість всіх. І навіть цей чоловік, котрий його головний радник тепер, Білий дім ненавидить його, то вони хочуть його вигнати. То це є зараз міністр без сильної команди, і він не увірить у решта Пентагону. Це є всі люди, це є солдати, це є всі люди, які беруть присягу до Конституції, не до президента. І він зараз тепер воює з тими всіми указів, які, так як ми говорили про першу поправку, вони стоять проти Конституції тут. І це є цілий час буде проблема в Пентагоні, бо ті, знову кажучи, солдати не беруть присягу до лідера, беруть присягу до Конституції, до нашої республіки.
І це ще не все. Ще хочу запитати. От є така інформація: Міністерство внутрішньої безпеки вимагало від Мета передати особисті дані користувачів Інстаграм, які публікували інформацію про прикордонного агента. І серед іншого хотіли отримати імена, телефони, імейл-адреси власників акаунтів. Але суд сказав стоп. Суддя Томас Хіксон постановив, Мета не має права розкривати дані без спеціального рішення суду. І поки що мова йде про акаунт, який публікує матеріали на підтримку мігрантів і критикує дії прикордонників. От як пише Політіко, до справи долучилися правозахисники. Вони нагадують, що першу поправку до Конституції ніхто не скасовував. Право на анонімність та свободу слова має захищатися навіть у соцмережах. Мета від коментарів, звичайно ж, відмовилися, але зазначили, що компанія має право не виконувати державні запити, якщо вони суперечать закону. І правозахисники кажуть, це небезпечний прецедент, адже під загрозою опиниться саме право американців відкрито і без страху критикувати владу. Тож навіщо адміністрації Трампа дані користувачів соцмереж, які публікували імена імміграційної служби?
Ця адміністрація вічно переходить і стандарти, і норми, які існували перед ними. Вони хочуть показатися, що вони можуть мати надзвичайний вплив на американське життя, і це знову кажучи про вертикальну систему, що сам Білий дім буде зрозуміти, що всі люди знають через їхню соцмережу, через їхні онлайн дії, як і так само вплинути більше у сфері свободи слова. Так ми бачимо, коли ми говоримо про ток-шоу в Америці, як і так само приватні деталі, що люди користують через соцмережі. Це, я думаю, головне зрозуміти, що воює наша адміністрація проти стандартів, норм і навіть Конституції. І до нинішнього дня, поза декотрих судові рішення, ми ще чекаємо на фінальні рішення, які підтримують, чи ми ще залишаємося з такою самою конституцією, яку ми мали до виборів президента Трампа, чи щось дуже фундаментально буде змінено до кінця першого року цієї адміністрації.
А ще про Мету запитаю, яку позицію може займати в цій всій історії саме очільник Мета Марк Цукерберг? Він може просто так передати персональні дані користувача? От йому просто прийде запит з Білого дому, і він, чи має він право це робити?
Це все залежить, чи є якась бізнес-угода при бюрократії Америки. Так ми бачили у звільнення двох головних ведучих у ток-шоу. В обидвох тих прикладів сама корпорація, яка мала один телеканал і наступний канал, вони мали проблеми з бюрократією в Вашингтоні, що вони хотіли перемінити свій бізнес, і щоб отримати цей дозвіл, Вони домовилися звільнити тих телеведучих. Тут так само з Мета, якщо Закерберг має судову справу якусь, якщо він має якусь зміну свого статуту через бюрократію отримати, це є коли би вплинуло найбільше федеральна адміністрація, щоб отримати якийсь такий самий подарунок, як лідери залишають в Білому домі, вони так само хочуть якийсь подарунок від бізнес-лідерів так само.
Варто зазначити, що ми вже не вперше бачимо, що суди ухвалюють рішення не на користь Трампа. І це дуже приємно, що працюють ці закони, але це стосується імміграційних питань, іноземної допомоги. І от десь так назріває висновок, чи це не єдина непідконтрольна Трампу гілка влади? Чи це так? Допоможіть розібратися.
Так, бо це є судді всі на такому рівні, які не мають ніякий інший шлях, але слухати до прецеденти Конституції раніше. Тільки коли ми дістанемося до федерального Верховного суду, тільки тоді є можливість зміна від нормів, прецедентів і самої Конституції. І це коли ми бачили справи різні, які президент Трамп звернувся до Верховного суду, які перемінили десятиліття чи навіть століття прецедентів рішення суддя на такому рівні, який ви згадали. То тут декотрі судді не мають право тільки дивитися на Конституцію і дивитися, який прецедент вже раніше Верховний суд вирішив щодо різні поправки до Верховного суду. Тут або це перейде аж до Верховного суду і там буде зміна, або все залишиться на такому самому стані, як до нинішнього дня ще залишилася Конституція в Америці.
Пане Андрію, я вам дуже дякую. Я дуже хвилююся щодо свободи слова і свободи преси в Америці, тому що я вірю, що закони ваші працюють, і це показує практика. І знову ж ви це доводите. Пане Андрію, я дякую, що долучаєтесь. Нашим глядачам нагадую, Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку Апострофа. Щиро дякую, знову запрошую, як завжди.
Дякую.
Всього найкращого.